В останній частині завдання ми обчислили, що функція висоти знаходження дітлахів на колесі огляду у будь-який момент часу – це функція від t. H від t дорівнює 9 мінус 8 косинус 18t, де t – час у секундах. А зараз у другій частині нас просять побудувати графік h як функції від t за умови, що 0 менше чи дорівнює t менше чи дорівнює 30. Намалюю вісі координат. Припустимо, це вісь H. І припустимо, це вісь T. Тут t дорівнює 0, а ось тут t дорівнює 30c. Ви знаєте, я чомусь завжди плутаюсь, коли бачу тут 18. Отже, у першу чергу я побудую графік функції, яка трошки відрізняється від тієї, що була надана, а потім перетворю його для наданої функції. Побудую графік h від θ дорівнює 9 мінус 8 косинус θ. Коли я закінчу, думаю, ви зрозумієте, чому я це роблю. Отже, спробуємо побудувати графік h від θ дорівнює 9 мінус 8 косинус θ. Якщо t дорівнює 30c, то чому дорівнює θ? 30 помножити на 18 дорівнює 540, тому θ дорівнює 540, те ж саме. Буду писати значення θ червоним кольором над віссю t. 540 градусів означає півтори рази пройти коло. Це 540 градусів, а приблизно ось тут буде 270 градусів. Тому 90 градусів буде 1 треть від цього. Тут було б 90 градусів, ось тут 180, отже тут би було б 90, тут 180, тут 360, а тут 360 плюс 90, тому це буде скільки? 450 градусів. Якщо хочете обчислити відповідний час, просто розділіть кількість градусів на 18. Чому дорівнює 90 поділити на 18? 5, так? Якщо треба написати ось тут, то це за 5 секунд, це за 10, це за 15, це за 20, це за 25 секунд, а це за 30 секунд. Власне, ми могли б зробити дуже просту річ – знайти значення функції в цих точках, тому що дуже легко знайти косинуси цих градусів. Отже, давайте знайдемо. Намалюю таблицю. Таблиці, ви знаєте, завжди доречні, всі їх люблять, намалюю її жовтим кольором. Назви колонок будуть T, Θ і H.
Це, можливо, незвичайний спосіб представлення речей, але, знаєте, я люблю, аби все було просто і зрозуміло. Тому будемо робити саме так. Отже, я хочу розглянути тета, які дорівнюють 0, 90, 180, 360, 450 і, як ви здогадалися вже, 540. І t, відповідний їм час, який дорівнює 0, 5, 10, 15, 20, 25 і 30. Повірте, тут немає нічого складного. Якщо t дорівнює 15, то 15 на 18 ми намагаємось знайти косинус 270 градусів. Так, 15 на 18, то буде скільки? 270 градусів. Я роблю це тому, що у мене немає калькулятора, а це допоможе мені підібрати гарні точки. Отже, якщо t дорівнює 0, чому дорівнює висота? T дорівнює 0, тоді і θ дорівнює 0. Тому косинус θ дорівнює косинус 0, дорівнює скільки? Одиниці. Тоді висота дорівнює 9 мінус 8 дорівнює 1. Напишу значення h іншим кольором. Так, це одиниця. Косинус 90 градусів, косинус 90 градусів дорівнює 0. 9 мінус 0 дорівнює 9, косинус 180 градусів. А так ми пройдемо навкруги всієї одиничної окружності. Косинус 180 дорівнює мінус одиниця. Мінус одиниця помножити на мінус 8 дорівнює 8, а 9 плюс 8 дорівнює 15. Косинус 270 дорівнює 0. І знову ми отримали 9. 9 мінус 0 – 0. 360 градусів, косинус 360 – це те ж саме, що і косинус 0, так? Тобто, бачите, ми вже пройшли один раз по окружності, тому це буде те ж саме, що і косинус 0, і буде дорівнювати 1. А 450 градусів те ж саме значення, що і для 90, тому тут буде 9 і потім 15, відмітимо ці точки. Власне, тут на горі відмічу 15. Отже, які точки постійно з'являються на графіку? Це 1, це 1, це 1. І ще у нас є 9. 1, тут 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Гаразд. Щоб нам допомогти, давайте я намалюю декілька контрольних ліній. Я зроблю їх ледве помітними, тому що не хочу привертати до них надто багато уваги. Отже, намалюю одну тут, нижню контрольну лінію ось тут. Це точка 9 постійно з'являється на графіку. О, знаєте що?
Ой, я не вмію складати. Чи, як казали римляні, cuique suum, тобто кожному своє. Скільки буде 9 плюс 8? Це буде не 15, а 17. Отже, вибачте, очевидно, мені слід потренувати складання. Отже, це 9 плюс 8 і це 17, 9 повинно бути усередині, тому, власно, це 17. Не дивіться, будь ласка, на мої мітки, це 17, а не 1. 9 повинно бути прямо усередині, між одиницею і 17. Намалюю щось схоже на серединну лінію. Отже, це 9. Потім намалюю графік, і ми відмітимо його точки. Отже, якщо t дорівнює 0, то h дорівнює 1. Ось ця точка. Якщо t дорівнює 5, h дорівнює 9. Якщо t дорівнює 10, h дорівнює 17. Якщо t дорівнює 15, h дорівнює 9. Знову, це тут. При t, яке дорівнює 20, h знову дорівнює 1. Думаю, зразок графіка вам видно. При t, яке дорівнює 25, h знову дорівнює 9. А при t 30, h дорівнює 17, а не 15. Я вже виправила помилку. Ці точки показують нам графік синуса. Він буде виглядати, зараз я намалюю ось приблизно так. Намалюю графік яскравим кольором, аби виділявся серед всього іншого. І виглядати він буде ось так. Йде сюди, потім нагору, після цього сюди донизу, крива нагору, повертається донизу, крива нагору і потім знову донизу. Ось так. Отже, це наш графік. А щодо завдання, яке нас просили вирішити, власно, давайте я його відкрию. Мені його надіслала, до речі, двоюрідна сестра, яку я дуже люблю. Вони хотіли приблизно дізнатися, яка буде висота, якщо t дорівнює 4. Якщо t дорівнює 4, висота знаходиться десь тут, так? Тому висота трошки менше 9, не знаю, 7 чи 8 метрів. А якщо час дорівнює 10, ну при t, яке дорівнює 10, ми точно обчислили, що висота дорівнює 17 метрів. Так, знаю, що це трошки заплутано. І у побутові графіків тригонометричних функцій, як правило, мало приємного. Але сподіваюся, що для вас це було корисним. Удачі! Па!